Чудовий full body масаж. Масаж всього тіла. Зараз ми підготуємо нашу модель чарівну Ксюшу. У нас три рушника, які такі величенькі, тепленькі. От перший рушник на ніжках і два рушники забезпечують нашу роботу на поверхні живота. Так, ми беремо зараз оливкову олію першого холодного віджиму, невелику кількість, і будемо починати з площинного поглажування живота по колу, завжди по годинниковій стрільці, тому що товстий кишечник розположений з правої сторони вгору, потім йде справа наліво і вниз. Тому всі рухи, вони у нас будуть або по колу, або нейтральні. В інший бік ми не будемо повертатися. Так. От наші два рушнички так от дуже гарно нам нашу роботу закривають те, що нам не потрібно, і така робоча поверхня для того, щоб ми не могли зіскочити там, де нам зараз не потрібно. Ми будемо пропрацьовувати живіт, ніжки та ручки в даному випадку. Отак по колу йдемо однією рукою. От іде одна рука. Так. Оцим гіпотенером мизинчика. Це така подушка під мизинчиком. Так. Двома руками. Ребрами долоні. Добре. Все глибше та більш так вагу тіла зверху. Добре. І такі переминання на три частини ми ділимо: середня, бокова біля себе, двійне кільцеве переминання біля себе, посередині та на дальній частині тіла клієнтки. Нагадую, що ви зараз дивитесь курси масажу, фрагменти практики. Ми відпрацьовуємо один на одному. Такі безпечні, але дуже корисні техніки. І ми починаємо з масажу живота. Отаке пощіпування. Ми робимо це в задоволення.
Тепер великі пальці йдуть в боки, а тими іншими пальчиками піднімаємо вгору. Дивіться, яка гарна вправа. Знизу піднімаємо і йдемо тенорами великих пальців, подушками під пальчиком, йдемо в бік. Це і антицелюлітне, і лімфодренажне, і дуже оздоровлююча техніка. Підхватуємо інший бік до себе, але ми його пропрацюємо, коли ми перейдемо на іншу сторону і також будемо до себе підтягувати. Люди, які приймають якісь таблетки, препарати, вони часто, у них виникає негарні відчуття у животі. А от зараз ми і м'язи проработаємо хорошо, і гладкі м'язи, ті, що знаходяться в кишковику. Так. І тепер попечатали отак ми такими легенькими рухами по черзі. Добре пропрацювали. Full body масаж може мати декілька технік. Це шия, голова, живіт, ніжки, але в даному випадку у нас буде животик, ніжки та ручки. Це буде верх і передня частина тіла людини. У нас перша частина нашого відео, ту, яку ви зараз дивитесь, ми на передній частині тіла працюємо. Десь приблизно по 20-25, максимум 30 хвилин на передній або задній стороні. І потім наш клієнт перевертається. Спочатку гарно, якщо буде лицем догори, а потім трошки задрімає, коли буде обличчям вниз. І так добре пропрацюємо живіт. Зверху ручка, яка надавлює, вона натискає, вона має такі функції, як більше збільшення ваги і точності рухів наших. Також ідемо по годинниковій стрілці. І ще трохи пощипаємо. Зверніть увагу, що під рушниками людині дуже комфортно. Деякі клієнти можуть взяти з собою з дому, а деякі ми можемо наші рушнички, під якими теж гарно, як вдома під ковдрою. Це заспокоює. Часто люди приходять до нас в стані дистресу, то коли у вас є можливість, більше накривайте ті частини, з якими ви не працюєте, рушничками. От зараз я накрив животик. Так, і вже тут зберіглася моя робота, така стала більш завершена. І приберемо нижній рушничок.
І у нас ніжки. Як завжди, ми трошки візьмемо оливкової олії першого холодного віджиму Extra Virgin. Часто у моїх клієнтів бувають дуже такі суха шкіра, і вона дуже впитує олію. Був навіть випадок, коли 200 мл шкіра людини впитала. Настільки була суха. І був дуже гарний результат. Гладка, блискуча шкіра з гарним тургором. Так що, особливо взимку, коли батареї теж сушать повітря. Так, і тепер беремо передній квадрицепс і так трошки його переминаємо вгору. Гарно працюємо на коливання. Захват і коливання, захват і коливання. Так, добре. Біля колінної чашки ми пропрацюємо м'язи. Це місце напруження. Якщо часто людина ходить у взутті, в якому ніжка теж деформується потрошку, треба її розминати, щоб зняти ту напругу, яка, наприклад, взимку від взуття. Добре, пропрацюємо так трошки рухи такі, як підтискуючі. Угу. Робимо на грані комфорту і болю. Тобто не той поріг ми не перескочуємо, який робить болісні відчуття. Добре. І також пропрацюємо і стопу. Стопа має дуже гарно мати кровообіг. Отак до пальчиків ми будемо витягувати. І зараз інша сторона теж пропрацьовуємо квадріцепс стегна, підхватуючи такий валик м'якими рухами. Це і лімфодренаж, і робота з м'язами на зняття гіпертонусу, і поліпшення метаболічних процесів. Отак пропрацюємо м'язи гомілки. Повторюйте ці рухи, і ваші клієнти відчують велике задоволення. Дивіться, це плюсна та приплюсна, і потрібно працювати на те, що стегно добре розм'якшується от такими рухами, а стопа більше до кінчиків пальців, до дистальних фаланг. Так от, коли ви працюєте, ви немовби робите більше м'язи, це мають Часто гіпертонус – це скорочення. Маєте їх розм'якчити, а на стопі ви краще пропрацьовуєте там 109 зв'язок, і вони можуть утискати ступню і не давати далі гарного кровообігу. Так, склали ніжки разом. І давайте загнемо пальчики вперед. Отак, добре. Угу. Вперед. І у боки. Супінація та пронація. І всередину гарна буде суставна гімнастика. Так, і пальчики тепер до себе. Оце поліпшення кровообігу. Буде артеріальний кровообіг доходити до кінчиків пальців. І вони будуть відчувати себе легше, і менше буде проблем з відчуттям, з холодними ніжками, з важкістю в ногах. І отак до себе, до себе пропрацьовуємо в різні боки. Ну, давайте поговоримо про м'язи та їхню функцію. М'язи – це еластичні тканини, які забезпечують рух тіла. Вони складаються з м'язових волокон, які скорочуються та розслаблюються, дозволяючи нам рухати, підтримувати поставу та виконувати інші функції. Чому м'язи можуть бути твердими? Твердість м'язів або м'язова напруга може виникати з різних причин: перенапруження, інтенсивні фізичне навантаження і тривале перебування в незручній позі, наприклад, під час роботи за комп'ютером. Так, а ми через рушничок отак розімнемо м'язи. Це дуже приємна техніка, яку дуже легко робити, ми як немов би йдемо по ніжкам людині. Також на твердість м'язів впливає стрес і емоційне напруження. Ну і деякі люди до вас будуть звертатися, у яких є травми, розтягнення, удари та інші травми можуть викликати м'язовий спазм і твердість. Також дегідратація, недостатнє споживання води може призвести до порушення електролітного балансу, що викликає м'язові спазми і твердість. Нестача мікроелементів, дефіцит магнію, калію та інших мікроелементів також може призвести до м'язових спазмів. Деякі захворювання, такі як фіброміалгія, міозит і остеохондроз, можуть викликати хронічну м'язову напругу і твердість. А ми беремо ще нашого найкращого оливкового масла, беремо так, ручку беремо і наносимо на кість руки.
Так, покладемо лікоть на опору і давайте пропрацюємо пальчики та п'ясні кісточки. Їх тут 5, як і пальчиків 5, і вони теж потребують нашої уваги. Апоневроз долоньки ми зараз попрацюємо великими пальцями і зробимо таку вилочку. Зараз навчимося робити вилочку, а ви не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячний за те, що ви напишете коментар, який вам подобається, хоч негативний, хоч позитивний, але мені цікава ваша думка, як мої техніки вам допомагають в роботі або, можливо, у вас є якісь зауваження. Так от, великим пальчиком пропрацьовуємо правої руки, а ліва рука, отак між пальчиками, утримує вилочку, щоб нам хорошо пропрацювати. Отак. Подушка під великим пальцем, тенор, та мизинчика гіпотенор. Отака кропивка. Ви декілька разів зробите цей масаж вашим рідним, знайомим, і ви відчуєте, як люди будуть вам вдячні. Зараз Ксюша, як вона зараз відчуває, можна тільки уявити. Це дуже-дуже гарні техніки, які поліпшують самопочуття. Часто у людей від таких навколишніх можливих неприємностей стискаються руки і кулаки стають такими твердими. Тому ці вправи корисно робити усім, особливо людям, які займаються спортом або, наприклад, в інший бік зовсім мало рухомі. Так. Отак ми пропрацювали. Отаку вилочку я вам рекомендую пропрацювати з вашими рідними. Це можете в будь-яких умовах. Можна як сам по собі такий приємний час з вашою рідною, близькою людиною ввечері, зняти напругу робочого дня, і ви будете дуже задоволені результатом. Отак пропрацюйте. Я в рукавичках. Рукавички бувають латексні, вінілові і нітрилові. В чому ж різниця? Ну, давайте спершу нітрилові. Нітрилові вони тонкі, вони часто рвуться, і вони мені не дуже подобаються тим, що навіть коли їх одягаєш, можна їх розірвати. Але вони тонкі. Дешеві, тонкі і так завжди вони можуть не витримувати весь масаж.
Далі у нас будуть вінілові. Вінілові, вони гарно відчуваються на руках. Вони, от зараз ви бачите, вінілові. Вони такі трошки не можуть не дуже плотно прилягати до руки. Мені в них гарно працювати у вінілових. Я можу в них довго працювати, вони шкіру не сушать. Отак, розтягнули ручку і таким кулачком прийшли. І вінілові вони приємні на дотик. Вони не дуже тягнуться, тому потрібно брати трошки більшого розміру. Якщо у вас розмір в розмір, то надягати їх буде не дуже зручно. Хай трошки краще в масажі вони будуть більш такі свободніші. Так, перейдемо на іншу ручку. Так, візьмемо трошки оливкової олії і підемо те ж саме зробимо з іншою ручкою. Також розглянемо латексні. Латексні, вони гарно тягнуться, вони дуже чутливі, в них руки прям як в литі, але трошки вони мені менше подобаються, тому що після них шкіра трошки така, має такий трошки запах, вони часто мають специфічний запах і вони трошки затримують поверхневе дихання шкіри. Тому після латексних бажано кремом для рук змастити трошки, для того, щоб ручка шкіру свою зволожити злегка. Тому мій вибір – це латексні. Вінілові, так, перепрошую. Так, і от тут ми пропрацюємо п'ястку. У нас зараз ці вправи ми зробимо один одному. Тобто для того, щоб відчути і навчитися масажу, потрібно практикуватися один на одному і міняти силу, і відчувати ту силу, з якою потрібно робити натискання, розминання і декілька різних ваших моделей дадуть вам відчуття того, що діапазон ваших рухів, ваших взаємодій з клієнтом буде такий правильний для кожної категорії людей. Для такої гарної дівчинки це буде одна сфера впливу, їй і боляче, і приємно, як ви бачите. А якщо це буде якийсь такий міцний статури спортсмен, то він буде лежати і зовсім скаже мені, я нічого не відчуваю. Тоді потрібно йому вже більш взяти скрибочки різні, масажні пістолети, различні аплікатори, ролики, масажери. В даному випадку нічого цього не потрібно. Тут у нас ми маємо гарну чутливість, достатньо пропрацюємо і без наших допоміжних інструментів. І так, от розкривається долонька, кропивка. Так, як ви бачите, зараз вилочка, і великим пальцем правої руки добре попрацьовується долонька, апоневроз долоньки і подушечки. І отак ще вилочка. Беріть цей інструмент масажних технік для домашнього використання. Отак, до пальчиків. Отак, долонька і туди вперед до пальчиків. Розтирання в цей бік поліпшує кровообіг. І прибереться такі неприємні відчуття в руках, як покалування або відчуття холодних рук. Отак, серединка долоні добре пропрацьована. Нагадую, що це курси масажу. Ми займаємося офлайн. Це отак, як ви зараз бачите, в Полтаві. Це у нас групові заняття. А також можна навчатися онлайн, коли ви зі мною через месенджер, у вас є модель, ви підбираєте собі рідних, знайомих, якихось і використовуєте як моделі. Ми будемо навчатися через якийсь месенджер. Тому, якщо вам цікава ця тема, можемо співпрацювати. А так, дивіться відео і працюйте. Я все, що зможу, вам розкажу в цьому режимі відео. Це називається таке інформальне навчання. Буває формальне, це коли школа, інститут, університет, це довго, там екзамени. Потім буває неформальне, це коли ми навчаємося на різних курсах, нам показують, як робити, і ми робимо. І ще є інформальне, коли ви дивитесь і робите разом з людиною, яка є експертом в даній сфері. Можна бути експертом не в багатьох сферах. Тобто не може людина в усьому розбиратися, але в деяких вона може через власні знання, досвід, може досягнути того, що вона може з вами поділитися. Тому, якщо ви бачите, що гарний результат, ви повторюєте, і у вас буде такий самий результат. Це не дуже важко. Важливо практикуватися. Отак ми зробили, наша модель чудово відпочиває. Отак прогладили. І наша перша частина обличчям догори закінчена. Дивіться другу частину і робіть з нами, вивчайте масаж, техніки. І нагадую, з вас лайк та підписка.
До нових зустрічей на другій частині ролика та на наших заняттях. Пишіть свої коментарі, враження. Буду вдячний за співпрацю. Отак ми запрошуємо нашу чудову модель трошки відпочити. Отак полежте, а ми виключимо світло та дамо 5 хвилин повністю розслабитися. Знімаю рукавички. Так. Виключаємо світло і до зустрічі у другій частині нашого ролика. Дякую за увагу.